Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, і сьогодні в мене в гостях містер Вітівер Олег. До речі, Олег, в тебе є свої поціновувачі, і це прекрасно. І сьогодні в нас формат парфумерні посиденьки. Новинки в колекції Олега. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-групу, доєднуйтесь до AROMOGUIDE, там ви можете побачити всю мою колекцію, а я також залишу посилання на AROMOGUIDE Олега. В INSTAGRAM, до речі, я виставляю аромати, які мені подобаються і чим я захоплююсь в даний час. Отож, Олег, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону.
Поїхали!
Поїхали! Півроку ми з Олегом не бачилися, і за ці півроку в нього з'явилися нові діаманти в колекції, а саме які ви зараз про це дізнаєтесь. І почнемо з першого героя. Це від бренду Zara. Zara наклепала більше, ніж 700 ароматів. Vibrant Cities Saint-Tropez від Zara.
Цей аромат присвячений коктейлю Белліні.
Белліні. Ну, зараз будемо дегустувати аромат, а Белліні вже потім. Тримай.
Ну, до речі, Zara кожного року випускає багато ароматів, але серед цих ароматів бувають і клони.
Клас, мені подобається. Друзі, мені подобається.
Так ось цей аромат держить мене семеро, цей аромат клон на Fleur Narcotique.
Так, ти знаєш, такий фльор-наркотик на мінімалках.
Так, він солоденький, але тут цукор фруктовий, тут саме фрукти і, ну, Сан-Тропе, сонце, пляж.
Угу. Цитруси, перець, трохи солі і деревини. От все, що я в цьому бачу.
І не забувайте, Fleur Narcotique стоїть 8 тисяч гривень, 420.
Скільки? А це? До речі, Олег дуже любить магазин Zara і знає, як купувати де?
За кордоном.
За кордоном. І саме цей аромат він отримав за 400 там.
Ну, а скажи, подивись, яка пляшечка з магнітом.
Дивіться, дивіться, друзі. Це просто. А гарний аромат дуже позитивний. За це я люблю Зару. Незважаючи на те, що вони, знаєш, зробили більше, ніж 700 ароматів, вони просто парфумерний ринок розривають на шмаття, тому що аромати достойні, коштують недорого.
Ти не забувай про колаборації Джо Малон. А цього року вони зробили чоловічу колекцію, над якою працювали імениті парфумери. От Наталі Лорсон зробила дуже цікаве поєднання ветіверу та кокосу. Мені дуже це вже хочеться спробувати.
Угу. Гарний, гарний. Що я можу сказати? Не можу сказати, що це нішеве звучання. Звучання.
У меня мама украинка, капли чуть-чуть венгерка. Я чувствую, что я настоящая украинка.
Не можу сказати, що це нішеве звучання, але воно нереально приємне. Відбивають ціну повністю. Перейдемо до новинки 2022 року від бренду.
Її немає на фрагрантиці навіть.
Так, на фрагрантиці ще немає, а в Олега вже є. Від бренду Police називається Potion, правильно?
Воно так і пахне, поліцейське зілля.
Я не знаю зараз от перші... Як ти вважаєш, твоя покупка виправдана?
Ой, я цей аромат не раджу нікому, навіть на подарунок ворогові.
<laughs> Говорили.
Тут заявлена конопля. Ти її відчуваєш?
Угу. Ні.
Ні. От і аромат дуже лінійний, і 2 години от ти будеш пахнути от так от.
Угу. Ти знаєш, от просто базова парфумка. От дійсно написано Police, от напевно так
Так. Після гоління.
повинні пахнути полісмени, не претензійно, щоб це нікому не заважало, ні про що.
Да.
Перцю трохи, може дуже лайтово ревню, коноплі не відчуваю. А може вона якась фантазійна, яка, знаєш, тільки поліс, знаєш, і там конопля. Але флакончик прикольний.
Прикольний флакончик і дуже зігріває демо ціна, за якою я взяв, але аромат не раджу.
До речі, хто не підписаний на телеграм-групу, підписуйтесь. В нас Олег проводить веселі парфумерні старти. Олег, до речі, дуже не жадібна людина, і хочу сказати, що якісь аромати, які ось по акційним цінам, завжди з'являються в нас в групі, і кожен може зберегти копійку і отримати свій аромат, якщо він подобається. Друзі, наступний аромат. Зараз Саша, мій парфумерний товариш, просто до екрану припав, тому що Саша любить Atkinson і Penhaligon's, а саме від бренду Atkinson's називається Posh on Green Street. До речі, ти знаєш, як перекладається слово posh?
Ні, я хотів тебе спитати.
Posh – це такий, можна сказати, синонім слова luxury, дорогий. Я хочу сказати, що posh people – це такі, знаєш, які дуже одягнені, як кажуть, з іголочки, які в брендах, так, ну, по останньому писку моди. Оце називається posh people.
Ну, уходженим газоном так і пахне.
Блін, ну хочу вам сказати, що класний, класичний одеколон.
От відчуваю тут неролі, не знаю, є вони тут чи немає.
Ну, дуже трав'яний такий запах. Я посперечаюсь, ти сказав, що він ретро, мені він сучасний колор.
Угу.
Так, у нього є такі класичні інгредієнти, але він зібраний по-сучасному.
Гарно, гарно. Соло м'яти, петігрину і твого улюбленої ноти вітіверу.
Ветівер.
І куди ж без вітіверу в сьогоднішньому відео?
А якщо ви ще й берете його за акційною ціною мінус 70%, то це буде скарб в вашій колекції.
Ага. А ще я хочу сказати, ти не приніс, але в них пакування просто божественне.
Да, дуже.
Ти його купив за 1800, це просто ціна, вони відробляють все.
Там упаковка тільки стільки стоїть.
Гарний, мені подобається м'ята. Поки що з тих ароматів, які ми з вами протестували, мені цей прям номер один. Навіть він затмив Зару. Це таке.
Я думаю, що цей тебе не залишить байдужим.
Байдуже. Так, це моя хотілка. Буду просити відливан. Це від бренду Comme des Garcons. Називається, якщо я правильно скажу, Ганджат. Правильно?
Ганджа.
І, як ви дізналися, з назви, то аромат про коноплю.
З назви.
Це новий реліз, і ти знаєш, ну, відчувається запах косяка.
Звісно. Ну, <laughs>
Я не палю, але я чув, як він пахне.
ну, до речі, він мені дуже нагадує аромат з твоєї колекції Ешлі Марихуана.
О, який?
Так вони називаються, Ешлі Марихуана.
Угу. Так, Ешлі Марихуана, але цей кращий.
Так тут конопля достойне місце займає. Якщо у Ешлі він такий був дівочий, дівчачий.
Так, ні, ну я не з тобою не згоден.
<laughs>
В Ешлі він був просто лайтовий. А Лука Молфей робив той аромат. Лука Молфей – це маестро, який за мінімум бюджету може дуже гарно створити аромат. А цей такий, знаєш, ну, level up прямо стрибнув, якщо ми розглядаємо аромати з нотом канабісу або марихуани, прямо дуже парфумерно, дуже, дуже круто, мене він захоплює. Не знаю, як він буде сидіти, але він просто нереальний, як на мене.
Я думаю, що весну з цим ароматом буде дуже приємно зустрічати.
Так, скоріше б, скоріше б.
Скоріше.
Крім канабісу, тут відчутні ще пачулі, чорний перець, кумин.
Є.
От прям нота кумину, вона тут відчувається, ця кухонна, така, знаєш, пряність. І мате.
Да, ну тут база мате буде вона всю дорогу.
Ти знаєш, судячи з останніх релізів, Comme des Garcons, вони такі зробили реверанс на осучаснення, на більш щось природнє. І мені подобається, як вони розвиваються.
Ти маєш на увазі аромати без Їх улюблених нот бензину, бетону.
Так, <laughs> Гоша Рубчинський і тому подібне, які просто нереально неможливо носити. Ти знаєш, ти хотів це на останнє, але вже коли ми в Comme des Garcons, це новинка в колекції. Мінька ось така ось просто дуже мила. Зеро, славнозвісний Зеро.
О, Зеро – це моє кохання.
А, ти знаєш, я бігло тестив Зеро, але якщо б я купував, я б вибрав Ганджа, а не Зеро. Ну, це на мій смак.
Ну, на різні аромати.
Так, давай послухаємо, про що ж він. Ой. Ну кажи щось гарне, тому що я буду казати погане.
<laughs> Спочатку таке відчуття, що ти б'є ацетон.
Свіжість. Мені ацетон не б'є, а мені свіжість і просто хрусткіт з якоїсь зелені. Не знаю, що вони. А потім зараз, знаєш, бетон мені пахне. От прям бетон, бетоном поганяє. Це новий реліз 2022 року.
Ну, він дуже гучний, дуже стійкий. Я його 4-5 годин ношу з превеликим задоволенням і мрію про флакон. На жаль, флакони у них тільки 100 мл.
Ну, ти знаєш, доноси цю міньку, аромат тільки вийшов, він ще не зникне. Я думаю, що ти зможеш його придбати. Якщо ти хочеш знати мою особисту думку, мені не подобаються. Оці такі, знаєш, мускуси, вони такі дуже специфічні. Бергамот, який тут соло, твій улюблений вітівер, і чомусь в мене якась полізла фарба, якась така щось неприроднє. Мені це не близьке, тому я віддаю першість цьому аромату, цього хочу. Але це твоє, якщо воно тебе драйвить і захоплює, то you're welcome.
Раджу, спробуйте Зеро, дуже гарний аромат.
Так. Друзі, ну що?
Тяжола артилерія.
Да, передостання новинка. І признавайся парфспільноті, за скільки ти його купив?
800.
800. Ви можете таке уявити?
Коробка, ти бачив яка?
Ні, коробки не бачив. Також, як у Penhaligon's.
Ну, таке відчуття, що ти щось отримав дуже велике, кілограмове таке.
Хочу сказати про оформлення. Це від бренду Lattafa Al Ahmed Pride лінійка. Він наскільки важкий, ви просто не представляєте. Деталі просто, я не знаю, що там, який juice внутрі.
Це теж новий аромат, його на фрагрантиці немає.
Так, але таке, знаєш, що всі гроші пішли на оформлення. Ну, реально, наскільки рентабельно, тому що ти заплатив за нього 800?
Ну, так це ще приємна ціна.
Так, але собівартість цього флакону, ну, типу, він реально, ну, вони нормально флакон зробили.
Ну, араби на флакони ніколи не жалілися.
Дорого, дорого багато, як кажуть.
Да.
Давайте прослухаємо. Я не слухав цей аромат. Я знав, що він такий якийсь свіжо-цитрусовий. Це все, що я про нього знав.
Ну, я знаю, що ти молекулу не дуже відчуваєш, а цей аромат дуже схожий на молекулу плюс мандарин, тільки дуже гучний. Тут же мандарин ви відчуєте і будете відчувати його години 3-4.
Угу. Мені не подобається.
Это нет претензий к вам, просто вы мне не нравитесь.
Я тебе розумію, він з блотера і навіть з тебе буде пахнути не так добре, як з іншої людини. У нього дуже гарний старт.
Угу.
Це дуже соковиті мандарини, солодкуваті.
Угу.
І дуже буде такий довгий шлейф від нього.
А от якщо порівняти, щоб нашим глядачам було зрозуміло, на який аромат він схожий.
А я і кажу, молекула плюс мандарин від Гезі Шоена.
Угу. Мандарин впізнаваний і якийсь овердоз мускусів. Це все, що я тут відчуваю. Мене не захоплює. Єдине, що захоплює, це форм-фактор флакону.
Я хочу сказати, що це чоловіча версія, флакон синій, а є жіноча версія зелена.
Зелений.
Там трохи прикручено все, але теж мандарин у головній ролі.
Не знаю, не знаю. Мені, наприклад, відсил чомусь до Sauvage Dior. От синій.
Тут лаванди немає.
От синій. От мене перше...
От якщо б тут була лаванда, він був схожий на Саваж.
Да, перший відсил туди. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. За 800 гривень ок, але більше б не віддав би. Наступний аромат – це новинка, і ви про неї дізнаєтесь. Олег замовив такий ось семпл H24, зробила Крістін Нажель в форматі Eau de Parfum. Мене просто розпирає цікавість, тому що туалетна, вона для мене була трохи колюча.
А мені вона дуже пахла гарячою праскою. У мене була тревел версія 12 мл.
Угу.
Я її відносив. Вона відпрацювала дуже гарно, він дуже стійкий. Я маю на увазі туалетну версію. Мені було дуже цікаво, що ж зробили з парфумованою версією.
Ти знаєш, я отут цих прасок не відчуваю.
Так, вони їх обрали.
Я думаю, так пахне лаванда. Тут, ти знаєш, воно якось більш зглажене, немає такої колючості. І прям мені подобається. Я відчуваю тут нарцис, шавлію. От.
Ну, якщо у вас в колекції вже є H24 туалетна версія, вони, ну, трішечки відрізняються. Я думаю, що другого парфуму в колекції не потрібно.
Ти знаєш, я коли спробую нанести і походити з ним, щоб зрозуміти, потрібен він мені чи не потрібен.
В мене від Hermès тільки є Вояж в туалетній воді і все, напевно. От все, що в мене від цього дому.
А Гівр пробував?
Так, новий реліз Гівр і Джівр, і якось так. Він там дуже класний теж, на жаль, осучаснення, яке йому пішло на користь.
Теж на жаль робила, до речі.
Дуже захоплюючий старт, розносив, але потім вилазить знову ця база тери, і мені прям не дуже.
Ну да, ти не любиш теру, тому...
Да, але ті, кому потрібна тера, зверніть увагу. Друзі, фіналочка. А фіналочка у нас така буде, що Олег носив взимку більше всього. Це два парфюми з твоєї колекції, будь ласка.
<laughs> Це парфум Грейланд від Монталь. Це вже знятість, його вже побачити десь дуже рідко можна.
Угу.
Але він в мене десь, мабуть, півроку відстоювався, я дуже довго не міг звикнути до нього. Але як надів взимку, це щось неймовірне.
Угу.
Це зимовий ліс, саме зимовий, і десь вдалечині горить вогнище.
Мені овердоз перцю тут. От просто перець, він волає такий. Вітівер, кедр і перці. Він мені про це. Знову вітівер, знову якась деревина. От просто, якщо б мені сказали, просто візьміть перець, змеліть його, і от перші ноти мені отак, просто якийсь вибух перцю чорного.
Ну, і тут ще є ірис. Хто любить ірис, він тут такий суховатість придає.
Угу.
Ну, дуже цієї зими я його дуже-дуже часто носив.
Ще старий випуск, дивіться, так, гарно, він тобі, я думаю, дуже личить, він підкреслює твою маскулінну сторону, от прям мужик.
А його вже немає, ні старого, ні нового. І аромат відкриття для мене – це Comme des Garcons 2. Я його носив влітку, носив восени.
Угу.
Він приємний, але
До речі, він був на каналі влітку, тому що ми останній раз з Олегом бачилися влітку.
півроку тому.
І я відливав цього, і він мені от з блотера просто був пух, просто нереальний. Але носити чомусь щось мені відлякувало, мені якась бензинна нота. Аж...
А от я його наніс взимку, в холодну пору року, і він розкрився по-інакшому. Я в нього закохався і тиждень безпробудно просто поливався їм. Це я навіть описати не можу. Для мене ось саме взимку він якийсь дуже гарний.
Гарний, гарний. Він дуже милий, дуже, знаєш, злагоджений такий. До речі, це один з самих популярних ароматів від Comme des Garcons.
Ну, з 90-х, мабуть.
Ти знаєш, я не можу вичленити ні одну ноту. Я знаю...
Ну, тут головна нота чорнила.
Угу. Я знаю, що цей парфюм робив Марк Бакстон. Ну, такий специфічний, знаєш, мужчина і парфумер. Почерки Comme des Garcons і один з продаваємих. Це все, що я можу сказати.
Ну, от його порівнюють з Nasomatto Blamage, я згоден. Тут щось так трішечки є. От саме взимку така легка помадність, чи я не знаю, що, ну, дуже, дуже приємно.
Єдине, що я можу сказати, це парфум комфорту. От він для мене, знаєш, про комфорт. Він не про гучність, от не про волаючі ці перці. Це взагалі такий, знаєш, ось я тут сижу, а на Хрещатику мене чують, розумієте? Він мені не якийсь безликий. От цей парфум безликий.
Цей безликий.
Він мені не про тусню і літо, знаєш, він мені про затишок саме цей парфум. Дякую, що ти прийшов на канал. Давай якийсь зробимо підсумок від мене. Ну, що я хочу сказати? Топ-3 я вже з'ясував для себе. На третьому місці це, звісно, як виявилося, Зара, алкогольний аромат про Беліні.
Сан-Тропе.
Він мені просто, просто нереально позитивний, просто за 450, так, за 450 гривень просто топ.
Ну, його пора року — це літо.
Наступний на другому місці це Posh від Green Street. Дуже класичний, такий трав'яний одеколон. Чоловіку буде просто йти і підкреслювати його якусь, знаєш, статусність. І номер один про радість, літо, безтурбоття – це ганжа від Comme des Garcons. Всім раджу спробувати, буду просити тебе відлити, я бачу тут трошки, але мені треба його поносити. <laughs> Просто він нереальний. Друзі, дякую, що подивились цей випуск. Ставте лайки, вподобайки, можете написати пару добрих слів пану Олегу. Я думаю, що ти будеш радий цим коментарям.
Відповім.
Так. І до скорих зустрічей. Бувайте, па-па!
Доброго вечора, ми з України.